Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. З героїною сьогоднішнього випуску наша знімальна команда познайомилася торік восени. Саме тоді у село Кузьмівка Рівненської області ми завітали із спеціальним візитом відзняти історію волонтерської діяльності в час війни подружжя Івана та Наталії Вахнюк. Де ви все-таки черпаєте ось цю силу і взагалі, ну навіщо воно вам?
В Слові Божому написано про такі речі і розуміння, що ми повинні бачити і спраглого, і голодуючого, і не проходити мимо його. Е, так само ми, як всі люди, ми, як всі українці, хочемо, щоб це все кінець кінців закінчилося. Це ми хочемо бути підтримкою для тих, хто потребує. І в чомусь це сенс нашого життя.
Пришвидшити якось перемогу.
Нині Наталія розповість про той період свого життя, коли її чоловіка Івана було мобілізовано на захист нашої країни. Тисячі українських жінок, чоловіки, яких на фронті вступають в боротьбу під назвою «Очікування». Яким було це очікування для героїні сьогоднішньої програми? З якими випробуваннями вона як дружина і мама стикнулася в цей час? І чи дочекалася коханого? Про це сьогодні.
Дорогий Бог, сьогодні у мене не вистачає слів. Проте ти знаєш, що у моєму серці. Воно болить від невимовної туги за моїм рідним, який зараз захищає нас, нашу Україну, наш затишок. Господь, не залиш його і підтримай. Нехай твоя міцна рука охороняє його на всіх дорогах. Я вірю, що ти повернеш тата до дітей, чоловіка до жінки, сина до батьків. І на нашій землі настане мир. Сім'ї знову будуть разом. Ти дасиш спокій серцям, залунає дитячий сміх, і ми, як ніколи раніше, любитимемо та цінуватимемо один одним.
Наталка, вітаю!
Вітаю, Галина.
Рада бачити тебе і дякую за те, що ти погодилася поділитися своїми переживаннями і тим досвідом в той час, коли очікувала чоловіка із фронту. Чи ти пам'ятаєш, яким був той день і ті обставини, коли Ваню мобілізували на захист нашої держави?
Так, я пам'ятаю, він якраз, це був тиждень навчання його в семінарії, він не був вдома. Це була якраз середина тижня, середа, і він приїжджає додому і каже, мене мобілізовують. <laughs> Я спочатку, ну, я не повірила, кажу, я серйозно питаю, чому ти приїхав? Він каже, справді мене мобілізовують, в мене є буквально там декілька годин, щоб зібратися, і потрібно, щоб ти мене вивезла в місто.
Е, ну, ми до цього не готувались.
Як ви сприйняли саме цю звістку, як люди віруючі, що от Вані потрібно буде йти на фронт?
Е, чесно, е, ми коли сіли в машину і почали їхати до міста, я просто їхала, я плакала. <laughs> Навіть не, не просто плакала, я нила. І я кажу, у мене ніби вирвали серце, я так йому кажу. Я не розуміла, що нас чекає, що це має бути, але я розуміла, що це все дуже небезпечно, це непросто.
Така невідомість, так якби?
І так, оця невідомість. І е, він десь мене заспокоював, хоча йому теж було дуже важко, але він каже, значить, так треба, значить, така Божа воля.
Отже, Наталь, ти відправила чоловіка, приїхала додому. Яким був його військовий шлях?
Його було призвано в десантно-штурмові війська, і з самого початку їх відправили на навчання за кордон. Потім вони ще були на західній частині України, декілька місяців проходили навчання на полігоні. І в кінці лютого їх відправили в зону бойових дій, це був Бахмут. Вони також пробули там два місяці, і потім знову в них була ротація.
Ось цей момент, коли Ваня був у досить небезпечному місці. Що ти робила, що ти відчувала, як ти все це переживала?
Коли вже прийшло це повідомлення, ця звістка, що їх буде відправлено на передову, було тривожно, дуже тривожно. Особливо я відчувала, я чула в чоловіка переживання, і це було важко. Я, я більше тримала це в собі, але важко було усвідомити, тому що ти не знаєш, що тебе чекає, що його там чекає. Ну, це страшно.
Що тебе в такі моменти заспокоювало? Де ти черпала ось цю надію, це джерело сили себе заспокоїти та ще й підтримати чоловіка?
Чесно, були моменти, що мені хотілося десь пропасти, все покинути, поїхати до батьків на цей період, поки, поки все не, не уладиться, поки чоловік не повернеться. Я думала просто поїхати десь зникнути, але потім я думаю, від чого я втікаю, від якої, від реальності я втікаю чи що. Чи мені там стане легше, мені там не стане легше. Тому що у мене так само було служіння в церкві, у мене діти. Ну, я не могла це все так просто е, покинути, тому що були люди, була відповідальність, було служіння. Е, десь так практично, то мене відволікала робота. Ну, тому що була певна робота, я робила деякі замовлення, е, це мене відволікало. Е, потрібно було дивитися за дітьми. Ти не можеш постійно бути сумна, ти не можеш постійно страждати, ти, ти мама, повинна приділяти е, увагу дітям. У мене була така таємна кімната, і я там говорила все Богу, Ми розмовляли, були такі моменти, що я просто приходила туди, я падала на коліна, і я просто мовчала і плакала. І я дуже реально відчувала Божу присутність. Я відчувала, що Ісус був дуже сильно поруч біля мене, і я говорила, тільки ти мене розумієш. Я не знаю чому, але в мене були такі моменти, що я нікому не могла відкритися. Чоловікові я не могла, тому що йому було набагато важче, ніж мені. І якщо я зараз буду розповідати йому свої переживання, як мені важко, йому буде взагалі ще важче.
Ще важче, тому що він розуміє, ви там, через цю невідомість, він не знає, як тут буде, і за вас переживає, подвійна така відповідальність.
Так, тому чоловікові я виговоритися, ось так це все донести я не могла. І ось це так відверто, зараз, мабуть, я вперше говорю про свої ось ці переживання, те, що в мене було. Це було важко, але я старалась триматися за Ісуса, і я відчувала, як Він мені, як Він мені витирав сльози через обставини. Просто Він говорив до мого серця, і Він дуже сильно мене підтримував і давав зрозуміти, що Він поруч.
Наталю, ти як жінка усвідомлювала всю небезпеку перебування свого чоловіка на фронті. І я думаю, що беззаперечно в тебе були такі моменти, коли приходили думки, різні думки, особливо тривожні. Що це були за думки і як ти, ну, долала їх?
Були справді переживання, але в один момент до мене прийшла впевненість. Я не знаю, звідки вона взялася, я впевнена, що це дав мені Бог, цю впевненість. Е, пролунали такі слова в моєму серці, що він повернеться живий. І, <laughs> можливо, це дивно звучить, але мені прийшло таке усвідомлення, ти вже дякуй. Мені десь приходили ці думки, що е, чоловік може там загинути, тому що він не на прогулянці, а він на війні. Але ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що всі в свій час помирають, тому що життя на цій землі, воно є тимчасове. Але якщо б таке і трапилось, то чоловік жив би там з Богом, його чекає вічне життя. І я впевнена, що мені було б дуже важко смиритися з цією думкою, прийняти це все. Але те, що в нас є надія. Надія на вічне життя.
Ось ти розповідаєш такі моменти, я розумію, що це у зв'язку з тим, що в християнина є велика надія. Коли ти віриш і довіряєш Богу, розмовляєш з ним, відповідно, він ось цю впевненість дає. Тому що от звідки б ти собі оце придумала, або де б ти знайшла оцей спокій для себе. І, Наталю, е, от ти ж віриш в силу молитви, ти не раз переконувалася в цьому. Ваня тобі розповідав, наприклад, при можливості, коли чи писав, чи дзвонив із фронту, про якісь такі от дивовижні моменти, де він бачив, що конкретно Бог заступається.
Так, було багато таких моментів, і те, що хлопці, за яких він молився, вони поверталися живими, живими з бою, і вони підходили до нього і питали: ти за мене молився? Ваня каже, так, я молився, каже, дякую. Цікаво, як моя старша донечка Ліза, вона так говорить до Бога, так щиро по-дитячому, каже: Боже, я ж молюсь до тебе на кожному зібранні, кожного дня і перед сном, і прошу, щоб ти вернув мені мого тата, а ти не вертаєш, каже.
Наталю, от мені цікаво, що ти в той момент говорила своїм діткам, як ти пояснювала і як ти їх підтримувала?
Е, я казала, що Бог береже нашого татка. Ми молимося, багато людей молиться, і Бог поверне нашого татка додому. Ми в цьому не сумнівались. Ми казали, Бог нашого татка поверне, просто потрібно почекати.
Наталю, впродовж нашої розмови ти часто говорила, що в тебе є таємна кімната. Що це таке таємна кімната? Навіщо вона тобі?
Це не якась особлива кімната, це може будь-яка кімната бути у вашому домі. Це просто було місце, де я за закритими дверима, де щоб мене ніщо не відволікало. Я там молилася за закритими дверима, я виливала для Бога всі свої переживання, всі свої проблеми, я говорила з Богом і задавала Богу багато питань. І я просила Бога навіть з самого початку, я просила: Боже, поверни. Ти ж можеш зробити чудо, ти можеш, я знаю, що ти сильний, і ти можеш його от навіть зараз повернути, зробити так обставини, і щоб він там не був. Але у Бога є три відповіді. Так, ні і почекай. І іноді нам ці відповіді ні і почекай, вони нам дуже болючі. Але це теж відповідь від Бога. Тому що Бог завжди відповідає. І Бог бачить всю картину повністю, що для нас буде краще, що для нас потрібно пройти і для чого воно послугує.
Наталю, ти дочекалася Ваню зі служби. Якою була ця зустріч?
Він був повністю звільнений від служби, і ми тепер разом з сім'єю. Чесно, ще не можу десь до кінця усвідомити, що ми разом, через скільки часу, тому що менша дочка взагалі не впізнала його, <laughs> не впізнала. Потім через день вона тільки сказала, як добре, що тато приїхав, вже вона десь тоді зрозуміла. Старша так, а менша навіть не впізнала, відвикла.
Наталю, яким буде твоє звернення до жінок, які сьогодні також очікують своїх чоловіків із фронту, очікують хороших звісток, що живий, що все добре? Як чекати так їм, щоб не втрачати надії?
Е, найперше хочу сказати, що я вас дуже сильно розумію. І я б хотіла підтримати кожну, обійняти кожну. От, це не просто, це складно, я знаю, це дуже складно. З таких практичних порад не бійтесь приймати допомогу від близьких і просити про допомогу. От, просіть, щоб вам допомогли, не тягніться самі. Якщо у вас є діти, приділяйте їм більше часу, тому що вони також все відчувають і їм також важко. Будьте мамою, не віддавайте їх на поталу іграм, там, комп'ютерам, телефоном, планшетам, приділяйте їм увагу. От, і найбільше це моліться, тому що молитва, вона має дуже велику силу. Це сто процентів, і я переконана в ньому. І надійтесь лише на Бога. От, я впевнена, що Бог може провести нас в будь-якій ситуації і допомогти.